Для мене це означає, що моя історія почута, що історія кримських татар почута, що історія України почута, що біль почутий, і що дійсно всі люди, які казали, що Європі просто не до нас, Європі байдуже, вони зараз дійсно побачили, що це неправда, що вона проголосувала за Україну, незважаючи на те, що всі казали, що в нас війна і страшно до нас їхати. Вони проголосували, тому що вони повірили в нас. Я завжди наголошую, це моя особиста історія, історія моєї сім'ї, історія кримських татар.